Дидактична гра "Людина природі друг". Діти, давайте з вами поговоримо про те, чого не можна робити в природі, і про те, як потрібно берегти природу. Не можна рвати квіти первоцвіту. Це заборонено законом України. Не можна розкидувати сміття. Не можна руйнувати мурашники. Не можна ламати дерева в лісі. Не можна в лісі гучно розмовляти. Не можна тварин з лісу брати додому. Не можна розводити багаття та гратися з вогнем в лісі, бо може виникнути велика пожежа. Я гадаю, малята, що ви будете природі справжніми друзями і не будете їй шкодити. До побачення, до нових зустрічей!